Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Показуємо огляд нашої квартири і прибирання нижчого поверху. І що, починаємо? Такий в нас тут і вхід буде. Арка, в квіточки сусідка посадила. Тут ми входимо в наш під'їзд. Під'їзд зараз на дві квартири, так то на чотири. Тут такий коридор. Там сусіди живуть. І такі картини, які високо. Там другий поверх. На другому поверсі ніхто не живе. Тут і до нас маємо таку шафку. Ай, не можу відкрити. Отак, бачите. Ай, там сходи видно, бачите. Будинок Гаррі Поттера. Будинок Гаррі Поттера. Трошки вузький. Що тут зроблено? Тут жовта стіна. Там щось страшне і не чітко. Ну, щось таке. Якщо щось можна, якщо щось можна тут пилосос ставити. То вхідні до нас двері. Тут перша кімната така в нас прохідна. Бачите, така велика. Тут у нас склад, тут всі речі. Нічого такого ми не маємо, ні шаф, ні нічого. Маємо тут арку. І тут ми плануємо робити спочатку кухню нашу маленьку. Буде кухня-вітальня. Так виглядає. Тут купили наш холодильник, найкраща річ, яка може бути. Тут зразу, бачите, машини їздять в вікно. Вікна плануємо поміняти на пластикові, буде менший шум. Холодильник нас коштував чотириста сорок дев'ять, здається, або двадцять дев'ять євро. Доставка була безкоштовна і в той самий день прийшов. Тут у нас така кухня, бо тут є розетка. На цілу кімнату у нас тільки одна розетка там внизу. І все, так що треба робити проводку. Так, так, так. Так як я говорила, стін, стелю плануємо покрасити просто в білий колір. Тут мені подобається наша арка, але тут якийсь такий, така фігня. Що тут таке, я ще не знаю. Спитаюся Ярослава, може в нього ідеї є. Так, що ми ще маємо тут такого? Най, найгірше те, що в нашій квартирі є, най, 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 найгірше, що в нашій квартирі є, це наша вузька ванна кімната. Так що хтось, як має якісь ідеї, як її зробити кращу, без розбудови, то пишіть. Це така малесенька, малесенька ванна кімната з моїм купальником, з йожиком, який не купили чашки. Ну як, не купили таку посуду, щоб його тримати. І дивіться, яка вузькенька, вузенька.
А тут така в нас ванна. Мало того, тут навіть нема вікна, просто сітка. Тут якась фанера, а тут сітка від комарів і кініць не допомагає. І тако закривати. Так, ми плануємо всюди поміняти вікна, бо тут його навіть немає. Ті лампочки нас спасали, коли не було електрики. Електрику нам включили за тиждень, і це дуже радує. Бо так то довше в Греції можна чекати. Хто знає, можете написати коментарі. Наша квартира коштує сорок п'ять тисяч євро, плюс п'ять тисяч пішло на оформлення документів. Продовжуємо наш рум-тур. Я включила світло, у нас день. Жалюзі закриті, бо жара. Бачите, це зараз у нас тимчасово кухня. Вона і колись була кухня, і ми зараз використовуємо як кухня. Тут ще одна кімната. Наступна. У нас як є три кімнати і маленька ванна. Так що починаємо. Я там готую обід, і колись то теж використовувалось як для плитки. А чого я це знаю? По тих жирних плямах, які ніколи не відведуться. <laughs> Я вже псик, чимось псикала таким і не допомагає мені. Така вбудована кухня. Бачите. Тих, я відкрита отак якось виглядає. Ми хочемо це все розбивати, зробити тут такі стелажі, наші плани, і зробити якось, ну, маленьку гардеробну. Ну, може, ще плани поміняються. Тут кондиціонер від минулих власників, він включається. Там у нас ще одна полка, де ми збираємо, де ми зберігаємо всякі такі речі. Бачите, тут таке якесь блискуче. Ну, якась така того фігня і таке блискуче. І таке бруднюще. Тут, тут криво якось. І то нам треба все буде здерти якось. Може, хтось знає, як то здирається. Будь ласка, напишіть в коментарі. Така кухня велика, бачите. Тут ми вже миємо і будемо малювати стелю в білий колір. І тут ми плануємо зробити дитячу. А для того, що там, де буде наша майбутня кухня, вхідна, вхідна кімната, то там більше шуму, так що дитяча буде тут. Так то завелика дитяча, то хочемо зробити кусок гардеробу.
А там, як бачите, море і краса. Зараз вам ще покажу, який Ярослав знайшов мешканця в нас на нашому будинку. Ну, не тут, де ми зараз, там внизу, де нижча квартира. Там, де прибираємо. А знайшли скорпіона. Трохи вже був неживий, придавили чимось. Такі реалії життя в Греції. Перший раз за стільки років побачила скорпіона. За тридцять вісім років тому. Ми перший раз в житті побачила. І ще до обіду. На обід у нас буде салат і рибка. Палички рибні. Так що поки що у нас все виглядає так. Пробуємо виживати. Але ми любимо свою квартиру. То наш телевізор, який чекає кращих часів. Поки що є так. Зараз ще наступні кімнати. Так, а зараз у нас то третя наша спальня. Бачите, маємо світло і це класно. Тут наше ліжко стоїть. Ми його купили у Живани за триста євро, плюс п'ятдесят євро достава була. Воно так не, не буде до кінця у нас стояти, потім ми його якось переставимо. Ще як не знаємо. А там тимчасово Вікуськіна розкладушка. То вже ящики з ігрушками. Тут наша тумбочка, вітряк. То комп'ютерний стіл, як ви бачите на підлозі. Теж потрібна річ. То у нас вже, як бачите, Новий рік в серпні, то наш нічник. Тут у нас, бачите, поклеєні такі обої білі. Досить гарно поклеїли, стільки років стоять. І так. І теж маємо вид на море з вікна. Дивіться, як гарненько. Дуже гарно. Бачите, тут ще дуже багато місця. Бо ліжко не так буде стояти. Бачите, ну вид на море саме краще, що є в цій квартирі. Ну і багато тут чого є гарного. І тут маємо оливкове дерево. А там великий кущ, той зелений такий. То лавровий листочок. Круто. І горіх. І море. І така квартира. У нас новий блог починається. Зараз вам покажу територію. І покажу ту другу квартиру, яка рахується зараз як підла, підвал. А ми хочемо з нею зробити класне житло. Виглядає трошки так все страшнувато.
Середньовіччя.
Як Ярослав каже, середньовіччя. Нині він буде тут робити перший ремонт на зеро. Буде тут, бачите, нема такого гачка, щоб колодку причепити. Подивіться, яка тут класна Вода є в крані, тут і включаємо. Навіть не зразу догадалася, як. Тут у нас така раковина. Така класна. Бетонна. Ну, десь три метри висота. Тут така кухня. Я собі так думаю, що кухня. Кухня, ванна. Тут якісь такі сховки, непонятно що і звідки, і як то береться, і для чого. І друга кімната. Ця вже трошки краща якась, знаєте. Там трошки, бачите, підтікає. І я собі так думаю, чи то не з туалета в нас підтікає. Може бути і таке, треба буде провірити то все. Так все виглядає, бо трошки чіткість пропала. Зараз ми хочемо це використовувати як склад. Це все приберемо і поставимо тут валізки, які нам не потрібні. І там наші джунглі. І тут, само собою, немає вікна, тут щось вже таке є, що без вікон. Ніхто того не робив, старющі двері. Але дивіться, які грубі стіни. Там моя рука. І знаєте що? Тут менше жарко, чим на горі, і тихіше. Це круто. Вікуся нам багато допомагає. Старається, дивіться, вже навіть тут все гарно замітає. Вона у нас молодчинка. І така дорожка до нашої ялки. Тут плануємо зробити таку штучну траву, бо жива тут трава не виживе. Просто. Оцей кусочок. Оцей. То є наше. І ще цей клаптик теж наш. Отак. Звідси по документах сюди йде. Тут, може, Вікусі зробимо якийсь маленький плац забав. Може, не зробимо, побачимо. Так, хотіла гарно відкрити двері, а не виходить. А, клямку треба нажати. Тут ух. І починаємо прибирання нашої квартири. І, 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 так, знаєте, так страшно-страшно виглядає. Все сипеться, бачите.
Попробуємо щось з того всього зробити. Почну я звідси для того, що нам треба речі тут і перенести. Бо на горі в нас вже таке враження, що, як вам сказати, циганський табір. То якесь сміття, яке не потрібно, забули забрати. Або не хотіли забирати. Якось так у нас. Трохи позамітала, дивіться, яке тут стекло. Сіточка. Це все. А саме круте на горі, на першому поверсі, ми тут називаємо зеро поверх. Там перший. Е, в туалеті таке саме вікно. Без шиби, просто, просто сітка. Не знаю, як вони в зимі тут виживали. Ми будемо щось мішати. Ми думаємо, що тут такі. Ну, то моя теорія, що з нашого туалету там треба труби якось почистити, для того тут таке підтоплення. О, пайончик. Як без нього. Підключили шланг і миємо сходи.
А я тут маю
А ти тут не зачесана. Бачите? Так що вода тут є. Так, я позмітала пилюку, бачите, трохи. Повітря зайшло. І поприбирала. Ще тут і трошки дозамітаю. І буде окей. І буде ляля. Так що ремонт у нас починається з прибиранням, само собою. Але ніхто не буде казати, що ми забираємо дитини дитинство, бо дитина кожного майже дня на морі купається. І це круто. Правда, ми ходимо до нього пішки. І воно не є дуже близько. А назад йдемо під горку. Але це ж корисно. Але ж море є. Так. Тримай рівно.
Добре. Мої палички, та, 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 та. Ай.
Дай мама знімає.
А? Добре. Бай. Бачиш? Добре, де то не знаю. Тато.
І можна нічого не говорити, просто знімай.
Добре.
Ти можеш говорити, як хочеш.
Ні, то мені йшли. Тату, добре?
Добре.
Я буду так просто.
І тут тебе. Що я йду все? Йду до тата. Я йду до тата.
Йди. Останнього відео те, що в мене було тут, ми почистили. Дорогу я почистила. Тут ми плануємо кинути, щоб того всього не бачити, ось щось такого типу. Такої сітки ми вже купили. Бачите, тут є дві. Одна така, потім така. <laughs> А знаєш що того? А може то якесь кріплення. А сьогодні хочу це все трошки прибрати. Побачу, що в мене вийде. О, треба піти туди, взяти мішки на сміття. Так, процес у нас йде. Як то кажуть, руки бо... очі бояться, руки роблять. Тут маю де сміття, то я в кошики позбираю. Ну як, мішки. А знаєте, що то таке? Дивіться, скільки багато листя. А то лавровий листочок, як сміття. Оце, бачите. І ціле те дерево. То все лаврушка. <laughs> Прикольно. І перші друзі, а казали, що за кордоном важко друзів знайти. О, вже приходять, бачите, ми їм їсти даємо. Ну, правда, ще не вітаються. Тут наша робота йде. Ярослав мені допомагає. Дивіться, вже трошки прозоріше стала дялка, правда, вже не така маленька. І стільки ми сьогодні з Ярославом зробили. Більшість Ярослав. Прочистили, то в нас на дрова. То теж. А то пізніше позбираю в смітник і винесу в такі ворки. І дивіться, яка в нас ділка. Тут, <laughs> бачите.